Мої вітання, шановні друзі, і давайте на мить уявимо одну життєву ситуацію, в яку, я впевнений, кожен з вас потрапляв. Отже, у вас була дуже гарна рибалка, ви наловили ось таких гарних кавунчиків, приходите додому, звісно, що ви дуже втомлений. І жінка вам каже, наловив, то чисть, а після того, як почистиш, не забудь прибрати на кухні. І сьогодні я розповім вам один хитрий спосіб, як почистити окуня і потім не займатися чисткою вашої кухні. А для цього нам знадобляться ножиці та ніж. Давайте одразу до справи. Поїхали. І перше, що нам потрібно зробити, це надріз одразу за головою окуня. Зробили надріз. Далі беремо ножиці і в цьому місці робимо повздовжній надріз. Бачите, він робиться дуже легко. Вздовж всього тіла окуня і з обох боків спинного плавця. Повторюємо. Раз. Є. Зробили. Далі. Просовуємо пальці під шкіру. Ось в цьому місці це робити найзручніше. І відділяємо тушку від шкіри. Ось таким чином. З однієї сторони і з другої так само. У вас має вийти ось так. І слідуючий крок – це відділення власне тушки від решток. Беремо нашим великим пальцем, натискаємо на хребет ось таким чином, підхоплюємо тушку і відокремлюємо тушку від решток. Відбувається це ось таким чином. Рештки, тушка. Ну, в нашому випадку є ікра. Ікру ми, звісно, забираємо. А ось рештки. Слідуючий крок, відділяємо спинний плавець від тушки. Робиться це ось таким чином.
Все, друзі, ось наш спинний плавець, а ось тушка. Ту ж саму процедуру проводимо і з анальним плавцем. Все. Хвіст просто відрізаємо ось таким чином. Готово. Ось наша тушка. Чиста, без луски, без плавців і без кишок. Ну, а ось він, власний результат. Ну як вам? Сподобалось? Якщо це відео було для вас корисним, нагадую, будь ласка, тисніть свої князівські вподобайки та підписуйтесь на канал. 96% глядачів не підписані на канал. Будь ласка, підписуйтесь. Ну а я, як завжди, від щирого серця бажаю вам козацької вдачі, натхнення і нехай щастить. Скоро побачимось.